Слава Ісусу Христу! Ну, життя <clears throat> наше якби склоняється. Ну, ми, слава Богу, що Господь знайшов нас в цьому житті. І, ну, саме головне, я думаю, на що повинна акцентувати людина віруюча, це на внутрішній мир, на те, як ми формуємо цей мир з Богом, наші взаємовідносини з Богом і з людьми. Господь казав, що на цих двох заповідях строїться весь закон і пророки. Тобто воно автоматично, якщо ми живемо в цьому, ми, ну, перебуваємо в цьому, то Господь, то ми автоматично виконуємо всі заповіді. І <clears throat> хотілося б, ну, хотів звернути увагу там на 23-й псалом. Такий він теж говорить про богошукання, про близість з Богом. І такі слова. Господня земля і все, що на ній, всесвіт і все, що живе в ньому. Бо він заснував її на морях і на ріках утвердив її. І тут таке основне питання зразу піднімається. Хто зійде на гору Господню? Хто зійде на гору Господню? Хто стане на святе місце Його? Хто стане на святе місце Його? Ну, деякі можуть посчитати, що, ну, це тільки апостоли праведні були, а ми якось так, якось воно буде там. Ну, якщо ми так рішаємо, то воно і так і буде. Ну, але задається питання і нижче вирішення цього всього. Так, як можливо людині увійти в цю присутність і війти на гору Господню. І далі говориться: той, у кого невинні руки і чисте серце, чистота сердечна. От, наскільки це важливо, колись Соломон, ну, пройшовши мудрость, яку Бог дав йому, і він, ну, все якби через призму цієї мудрості дивився на світ, все оцінював. І більше того, ще він упав через поклонення цим богам, через жінок, яких він, ну, набрав, і Якби построїв, ну, для цих жінок поклоніння цим богам, це було якби переступ великий. Ну, кажуть, що книга Еклесіаст це вже якби покаяння самого Соломона. Тобто, і він там розказує такі багато речей, таких глибоких розказує. І слово, і колись він говорив такі слова ще, що більше всього хранимого бережи серце своє, бо від нього джерела життя. Більше всього хранимого, храни серце своє. Що нам треба, ну, берегти серце? Тому що ми уязвимі з цього світу, дуже багато дьявол ставить своїх козней, своїх, якби в нього цілі це збити людину, вкрасти, вбити і погубити. Він це робить дуже іскусно. Він забирає в людини час, посилає людину в марноту, ну, щоб перебувала людина в марноті. Він там якусь злость дає один на одного, ну, на друге, щоб люди в цьому варилися, копалися, розбиралися, хто прав, хто винуватий. Щось таке іменно завжди він, ну, сіє, щоб людина, ну, не сохранила серце. Тому що він знає, що серце це іменно та сфера, де присутствує Дух Святий, де хоче присутствувати Дух Святий. А ми, як люди, ми повинні, ну, готувати цей стан для того, щоб пригласити Духа Святого в своє серце. Бо написано: чисті серцем Бога побачать. Я 100% впевнений, що побачить ще не тільки там уже, коли відділимося ми від тіл, помремо і окажемося, ну, перед престолом Божим. Ще і на цій землі Бог, Він дає себе побачити. Ісус колись сказав такі слова, каже, що хто виконує заповіді мої, то я прийду йому і явлюсь йому сам. Явлюсь йому сам. Я не знаю, яким образом він явиться людині, яка виконує заповіді, але він сказав це слово. Він сказав, що явиться. Тобто я розумію, що він явиться таким образом, що ми не зможемо це не побачити. Він проявить себе, ми будемо бачити руку Його, будемо бачити Його присутність. Ми все це будемо переживати. І він не оставляє тих, хто серце в кого повністю предане Господу. Він нікого не оставить, ну, з тієї категорії людей. І далі читаємо Той, у кого руки невинні і чисте серце, хто не нахиляв душу свою до марноти. Марнота це те, чим зараз весь світ зайнятий. Марнота — це те, чим весь світ зайнятий. Це те, що відбувається без Бога. Навіть якщо ми бачимо, людина там успішна в бізнесі, на роботі, там багато чого не виходить, можна сказати, успішний чоловік, ну, все прекрасно живе і все в нього виходить, виходить. Но з точки зору Божої це людина марноти. Тобто всі цілі, які він ставить, ця людина, яка ставить, навіть якщо досягає цих цілей, воно все просто розрушиться, тому що основи життя, вони базуються тільки на земному, на похотях плоті, похоті душ, похоті очей і гордості життєвій, так як написано в Слові Божому. Як би людина не прожила це життя без Бога, іменно так воно все і відбувається. І марнота — це така сила просто, в яку навіть затягується народ Божий. Якщо людина не має тісних взаємоотношень з Богом, тісних, вона тоді, ну, перебуває в цій марноті. В неї навіть цілі марнотні, тобто цілі, які Богу не, ну, Бог не дивиться на їх цілі, якби, що вони є цінні в очах Божих. От. І це дуже важливо просто це все зрозуміти, просто, тому що перш за все нам треба розуміти нашого Господа. От, це саме перше. Колись один пастир розказував таку ситуацію. Зайшов на базар, ну, зустрівся з одною, каже, сестрою, яка ну, ходила в церкву і перестала ходити в церкву. Ну, каже, ну, сестра, ну, що ж случилось, що ж ти так, ну, не посещаєш? А вона каже: ну, а що я маю посещати ту церкву? Я молилася Богу за те, щоб Бог дав чоловіка моїй дочці. А він п'яниця, наркоман і все. Якби, і Бог мене не чує. Що я маю ходити в ту церкву? Ну, каже, зустрів ще одного брата, який теж був, він хороший проповідник був, там, і, ну, во всіх аспектах такий хороший він був. І теж не ходить в церкву. Бізнесмен успішний, кстати, такий успішний бізнесмен, продає там. І каже: що ти не ходиш, браток, в церкву? Ну, Ну, треба, ну, піддержувати спілкування. Він каже: "Та на що мені ця церква? Мене мали ставити там на діакона, а потім пресвітер передумав поставити. Передумав поставити. То нащо мені такий Бог, як, ну, що я повністю відповідав всім стандартам діакона, а мене, ну, пресвітер не поставив". Типу. І розумієте, от і він каже, на що ви, друзі, акцентуєте увагу? Що ви, ну, загубили в своєму житті, що ви так мислите? Хіба це, ну, основою все важливо, іменно це важливо в житті, саме головне в житті, що ви оце перечислили? Ви зрозумійте Бога, ви зрозумійте жертву Христа, яка заплачена за вас. Тобто людина, вона не розуміючи жертви самого Христа, іменно те, що Бог совершив для неї, ну, цепляється за щось земне. І якщо це земне, воно не происходить в їхньому житті, то все, нащо мені такий Бог? Це і происходить із-за того, що не знають, не познали Господа. Знаєте, це може й був і період якихось випробувань для цих людей, але їм треба було держатися за Христа. Я 100% впевнений, що Бог би благословив би ту сім'ю. Можливо, той чоловік би покаявся, тої дочки. Можливо, б цього хлопця поставили б на якесь служіння. Може, і на це навіть поставили б служіння. От. Він просто хоч думав, що це якби якась власть і все, і він хотів попасти на це місце, а його якби не допустили. Но <clears throat> що саме головне в житті людини? Це мати тісні, нерозривні стосунки з Богом, що багато людей, ну, на це не зважають. На це не зважають. І в цьому причина, що впадають в марноту. І ця марнота, вона розрушає, ну, людину, коли щось ми ставимо і, ну, якби вище Бога, вище нашого Господа, вище того, що Він зробив для нас. І тут сказано: хто зійде на гору Господню, хто стане на святе місце, і у того, кого руки невинні, чисте серце, хто не нахиляв душу свою до марноти і не присягав зрадливо. Не присягав зрадливо. Ну, присягати зрадливо це, ну, ми даємо, наприклад, обіцянку Богу служити в чистій, добрій совісті. Коли нас окунають, ну, на хрещенні, ми якби образно вмираємо для цього світу, а вилазимо з води, це вже якби ми приймаємо рішення жити для Бога з чистою, доброю совістю.
От. І, ну, порушення це виходить, коли ми згоджуємося з гріхом. Коли ми згоджуємося з гріхом, коли ми зміняємо собі, коли ми любимо гріх, ми цим самим совість нашу топчемо, виходить. І ми не зберігаємо її чистою і доброю. От. Оце іменно совість, це є цей індикатор состояння нашого серця. От ми читали, <clears throat> ну, говорили за серце. Це і є індикатор нашого серця, який определяє, ну, де наші склонності, де наша база, де наші основи, ну, в наших взаємовідносинах з Господом. І далі я читаю: <clears throat> «Такому буде благословіння від Господа і милість від Бога Спасителя свого». Бачите, ці якості, ну, цей стан, він, ну, приводить до благословіння. Ми всі хочемо благословіння, але є определені умови благословіння. Спасіння, воно, ну, дається даром, да, ми повинні зберігати це спасіння. Але благословіння це треба просто якісь умови є для благословінь. І тут написано, що такому буде благословіння від Господа і милість від Бога Спасителя свого. І милість нам теж необхідна. Таке покоління тих, хто шукає Його і хто прагне бачити лице Твоє, Боже Іакова. Піднесіться, брами високі, і відчиняйте ворота вічні, нехай увійде Цар слави. Хто ж той Цар слави? Господь сильний та могутній, Господь переможний у бою. Піднесіться, брами високі, і відчиняйте ворота вічні, нехай увійде Цар слави. Хто ж він той Цар слави? Господь сил, він Цар слави. Брами це іменно ті стіни, які ми ставимо між Богом і людьми. От, і нам треба ці брами зрушити просто, щоб Дух Святий він міг свободно війти, щоб, як казав апостол Павел, крепко утвердитися духом во внутрішній людині. Крепко хоче. Це, ну, віруючі люди, які прийняли хрещення, покаялися. І апостол Павел молиться за цих людей і каже, що молю, щоб Бог, щоб крепко утвердитися духом твоїм во внутрішній вашій людині. Іменно це необхідно віруючій людині, щоб пізнати Його, пізнати силу могутності Його, як, ну, описує Писання.
В чому состоїть надія призвання нашого, тобто, яке багатство насліддя нашого. Тобто все ми це повинні знати від нашого Господа. Він хоче нам все це відкрити. Ми повинні бачити, за що ми, що ми віримо і що Бог зробив в нашому житті, щоб ми не куплялися на якісь якби предложення цього світу, щоб якщо наше щось, що ми просимо, не збулося, і ми зразу від Бога отріклися, бо Бог не чує нас. Іноді іменно проходити треба ці іспитання. Іноді ці іспитання, вони допускаються Богом, щоб узнати, що в нашому серці. Ну, Бог так знає, що в нашому серці. Він просто показує нам, хто ми є перед Богом. Нам через ці ситуації Бог відкриває, хто ми є перед Богом. От ми з дітьми вчора, ну, читали за, ну, ізраїльський народ, який виходив із Єгипту, виводив Мойсей, ну, Божою рукою в Єгипт, ну, ізраїльський народ. Ну і розмишляли так. От, і, ну, діти кажуть, що чого це вони так поступали, могли б якось, ну, з Богом, ну, ласково якби поводитися, там, ну, надоїла їм там манна, ну, попросили б якось ласково Бога, ну, щоб Бог снізійшов до них. А вони там почали роптати. Почали роптати, почало вилазити те, що, ну, всередині в них. А чого почало вилазити? Тому що Бог так робив, щоб іменно їх випробувати. Він не давав їм там повністю всього, що їм хочеться. От. І вони цей гнів, це возмущення, все на Бога виходить. Що він нас вивів з Єгипту, ми там часник їли, ми м'ясо там їли, а тут ця манна, вона вже нам, ну, надоїла, ця манна і так далі. Це більше таке, що жило в їхньому серці. І оцей період їхнього хождення по пустині, він і якби <clears throat> пересіяв період між праведними, ну, ті, що вірні осталися, і ті, що невірні. Він пересіює оцей період пустині, коли ми ходимо в пустині і якісь проходимо випробування. От. І чи ми остаємося вірні Господу. Хай Бог благословить, щоб ми, ну, були вірні Господу, щоб ми основне знали, що Бог зробив в нашому житті, в кого ми увірували, щоб ми знали, що Бог нас ніколи не оставляє навіть під час випробувань якихось, ну, в житті.
От, а іноді буває так, що те, що не збувається в нашому житті, це вже все, якби ми ставимо крапку на нашому християнстві, все як карточний домик розпадається. Чого розпадається? Тому що не було основання, не було тісних, крепких взаємоотношень з Богом. Про Бога ми знали, вроді би і посвятили своє життя Богу, вроді би. От, але не познавали Його як батька, як друга життя не познавали, не познали. Просто знали Його як Бог, який наказує, можливо, і все, і не более. І це і була, ну, причина того, щоб вони отпали просто. І хай Бог благословить, щоб ми були, ну, в тісних, нерозривних стосунках. Бо апостол Павел казав, що те, що происходило з Ізраїлем, то були образи для нас, щоб ми не були похотливі на зле. Ми взагалі по натурі своїй, ми похотливі на зле. Но коли людина зближається з Богом, ми тоді не стаємо похотливі на зле. Ми тоді <clears throat> цінимо взаємоотношення наші, ми не хочемо їх загубити. Наш зв'язок з Богом, ми тоді цінимо цим. Нас нічого тоді не може відлучити, як апостол Павел колись сказав, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні настояще, ні майбутнє, ні меч, каже, нічого нас не може відлучити від любові в Господі нашому Ісусі Христі. Бо нас умерщвляють овець, як зречених на заклання, ну, приречених на заклання. Но ми це все долаємо силою полюбившого нас, силою любові Ісуса Христа. Ми це долаємо. От, чого? Тому що є цей зв'язок, тісна оця нерозривний зв'язок. Хай Бог благословить, щоб ми зійшли на гору Господню, щоб ми, як тут пишеться, хто зійде на гору Господню, хто стане на місце Його, щоб ми стали на тому місці, щоб ми були вічно і на цій землі, і з Господом. Амінь.
Амінь.